Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста шістдесят шість тисяч сто п'ятдесят особин за добу одна тисяча дев'яносто шість і поранено один мільйон триста дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят песиголовців за добу три тисячі двісті вісімдесят вісім, танків сім тисяч двісті сімдесят дев'ять одиниць за добу одинадцять. Бойових броньованих машин тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна одиниця за добу двадцять, артилерійських систем одинадцять тисяч дев'ятсот сорок вісім одиниць за добу сорок три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятдесят одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони сімсот сімдесят шість одиниць за добу одна, літаків триста сорок вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч п'ятсот сім одиниць за добу двадцять дві, крилатих ракет дві тисячі сто двадцять чотири одиниці, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч шістдесят п'ять одиниць за добу сорок шість, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот сімдесят одна одиниця за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!